Всім хай, пане та панове! Сьогодні ми дивимось новий кліп від Тіночки Керол, який називається «БАЛКОНИ».
Любимо, любимо,
В цілому кліп естетичний, дуже красива локація, мені вона сподобалась. Навіть не дивлячись на те, що я не фанатка квітів. Ну, тобто в мене не викликає такого ефекту вау, коли там п'ятдесят мільйонів троянд, але все одно, коли якісно підібрані кадри, коли там всі квіти одного кольору, ем, коли все зроблено зі смаком, то неважливо, будуть там квіти, будуть там, ем, не знаю, машини чи ще щось, це буде виглядати красиво. Тому за кліп в цілому від мене лайк, але зараз поговоримо про деталі. Про костюми вообще окрема розмова. Мені б хотілося спитати, а що це було? Просто давайте я зроблю ось так. Чи потрібні якісь мої коментарі? Мені здається, що ні. Я просто сподіваюся, що вона забула декілька речей у своїй гримерці. Щось не вистачає. Вона виглядає як е, дитина, знаєте, у садочку дитячому, коли вони після днівного сну е, прокинулись, і от вони в колготах ось цих виходять е, кашу їсти. Ось так це виглядає. Якщо ви хотіли е, зробити такий ефект, вау, ви цього досягнули. Ви зрозумієте, це не про те, що, типу, о Боже, як вона вирішила одягнути лівчик без майки. Боже, давайте зараз одягнемо Тіну в паранджу і закроємо зверху квітами. Це не про це. Просто можна одягати відверті речі і при цьому виглядати розкішно. А можна виглядати як дітьонок, який кашу не доїв. Мені хочеться сказати, Тіна, спадки пора. Балет, просто уклін вам. сто відсотків, тисяча відсотків, скільки хотіте відсотків, забирайте все ваше, тому що ви витягнули цей кліп на своїх е, тендітних плечах.
а з неба падали балкони знов.
Подивитись, во що вони одягнути. Ну, типу, дуже, дуже звичайний одяг. Що може бути проще, ніж белий верх, чорний низ? Нічого. Але вони виглядають стильно. При всій моїй симпатії до Тіни, я дивлюся цей кліп, і я не можу їй зробити компліментів. І мені сумно від того. Тому що мені хочеться дивитися цей кліп і казати: вау, це просто королева, це, ну, розкішна жінка. А я не можу цього казати. Я розумію, що бувають невдалі образи. У всіх вони бувають, навіть у суперзірок. Особливо, якщо в тебе довга кар'єра, ну, звісно, будуть випадки, коли ти виглядаєш не на сто відсотків. Але я бачу тенденцію, коли це стає все гірше і гірше з кожним кліпом.
Я зараз про костюми кажу, якщо що. Ем, і ми просто катимося в якусь безодню. Я не знаю, кого потрібно сварити за це. Е, оператора, чи стиліста, чи режисера. Ем, але мені здається, що це, е, вперше за все, е, в цьому повинні е, зміни в самої Тіни. В... Я не можу казати в її душі, бо я не знаю, що там. Е, мабуть, це просто реально режисер так бачить. Але мені здається, що Тіна внутрішньо дуже змінилася, і це впливає на внешнє. Повернемось саме до пісні. Мелодія мені дуже сподобалась. Вона ніжна, має такий літній вайб, динамічна, не затягнута. Це дуже важливо для пісень Тіни, бо все ж таки вона у нас не репер, вона лірична виконавиця, і більшість її пісень в її репертуарі вони меланхоличні та ліричні. І це не мінус, якщо що. Це то, за що я полюбила Тіну. Бо в мене той настрій, деколи послухати такі пісні, посумувати, погрустіти, це абсолютно нормально. І просто до чого я це все веду, що коли я чую такий репертуар від неї, це незвично і це означає, що вона спробує щось нове. Це гарно. Вірші. Вірші непогані, я вам так кажу. А, зі знижкою на те, що в українській поп-індустрії взагалі вірші зараз не на високої планці. Ну, давайте будемо якби чесними, давайте ми будемо дивитися правді в очі. Масово поп виконавці почали писати українською тільки три роки тому, і тому поки що планка невелика. Текст, на перший погляд, ну, дуже простий, бо там я образила, що ти образився, я надувся, що ти надувся, е, ти щось хотів там і розувся. Ну, типу, вообще, ріми просто ось так, в лоб. Але мені подобається, що там хоча б в першому куплеті є якісь порівняння. Давайте я буду одразу казати з прикладами. Люди ображаються, лежачи в клубочках, тільки їх розплутати майже неможливо. Люди надуваються, мов ті голубочки, що сидять під дахом, переживши зливу. Люди ображаються, дай їм лише привід, він наче бензин розпалює тривогу. Люди, що ображені в цей момент некрасиво, наче вчитель йоги, що не любить йогу. Ну, є якісь порівняння. Ну, розумієте, це не просто якісь там рими два плюс два. Ні, є якісь порівняння, є якісь метафори. Що ми маємо далі? З неба падали балкони на нас. Чому балкони падали з неба? Що вона мала на увазі? Мабуть, вона щось написала. На ображених балконі падають, говорить Тіна, перечуючи народний жарт. Ухід. А що, реально є такий народний жарт? Почекайте. Реально, просто в мене є інша Версія цієї фрази, то що на ображених воду возять. Ну то, що балкони у них з неба падають, це я чую вперше. Ну, мабуть, реально, я не знаю. Давайте подивимось. У дві тисячі дванадцятому року була стаття, де в редакцію газети хтось надіслав фото е, звалившоїся решетки балкону, вона буде тут, і написав: «На ображених і балкони падають». Я не знаю, як Тіна Кароль зрозуміла, що це народний жарт, бо коли ти набираєш в гуглі е, «на ображених балкони падають», там виходить кліп Тіни Кароль, тікток Тіни Кароль і подпись «Обережно, балкони падають». Коли це стало народним жартом, вибачте мене, можливо, я щось не знаю. Розкажіть мені, будь ласка, як часто у своєму побутовому житті ви кажете: «Не образуйся на мене, Василь, а то балкон впаде на тебе»? З неба падали балкони нас, то на тебе, то на мене, бо ми ображались весь час, а з неба падали балкони знов то на мене, то на тебе, така у нас любов. Гарна любов, що можу казати? Удачі! Любимо, але мимо, любимо, але мимо, мабуть, тому що сильно, ніяк не можемо прицілитися, тому знову мимо. Ну, ну, ось тут те, що я кажу, топорна ріма. Просто ось так. Типу, мимо, не мимо, сильно, не сильно. Окей. Я знову ображалася за те, що ти образився, я знов надулася за те, що ти надувся, ти знову образити хотів, ти знов не вразив, зайшов без стуку, дякую, що хоч розувся. Остання фраза прикольна. Типу, ось про це я можу казати, що це якась народна історія, бо люди кажуть, що якщо в тебе є повага до людини, коли ти приходиш додому, ти розуваєшся, бо ти маєш повагу до її труда, бо вона там прибирається і так далі. Це так само, бо тільки вона каже не додому, а в душу. Тобто це іще гірше, що ти відкрила душу людині, а він там прийшов, ну, іноді кажуть, що насрав душу. А тут, ну, вроді не насрав, але, ну, все одно якось не дуже, тому що, ну, розтоптав, ну, дякую, що хоча б не ботинками, а просто босими ногами. Дуже дякую. Та-та-та-та-та, та-та-та. Все те ж саме. Хто писав lyrics? Іван Клименко. Іван Клименко, ставимо лайк. Посварилися, як бабки на лавці, посміялися, поплакали, пообговорювали все. Якщо вам подобається такий формат, ставте подобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. І всім дякую за перегляд і до зустрічі!